Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми нашу славну Україну, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш добрий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички, золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеничку визволе і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славою збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.